Жителька Полтави Ірина Нефьодова три місяці шукає роботу, щоб отримати необхідний для пенсії стаж.
Работала и секретарем,
Працювала і секретарем, і начальником відділу майже дванадцять років у Полтава-водоканалі. Потім в університеті пропрацювала педагогічному. Ось зараз вже я перед пенсією, працювала навіть у магазині касиром. Тож все життя вчусь, вчусь, то чому б і не спробувати?
Поэтому почему не попробовать?
Щодня у регіоні на обліку по безробіттю перебувають до шести тисяч людей. Загалом від початку року із запитом на пошук роботи до обласного центру зайнятості звернулись двадцять три з половиною тисячі людей. Тоді як двадцять другого на обліку перебували у половину більше – сорок п'ять тисяч. Зменшення зумовлене впровадженням навчальних програм для безробітних та програм підтримки підприємств, які працевлаштують людей із незахищених категорій населення. Нині роботу здебільшого шукають жінки, каже директорка обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва.
Вік безробітних трішки став старшим, так, але роботу в нас шукають від молодих жінок до осіб передпенсійного віку. І знаєте, ну, у нас же поняття передпенсійний вік – це вже ось ось буде шістдесят. Є частина людей, які в шістдесят років не мають страхового стажу, і вони продовжують звертатись до нас.
Коли особа реєструється, ми її беремо на облік, вона проходить профілювання. По профілюванню ми визначаємо її рівень зацікавленості в роботі, яку саме роботу вона планує або хоче. Ми вже потім заносимо до нашої бази і по її побажанням підтягуються також професії.
За словами Ірини Сороченко, процес пошуку вакансій може тривати від одного місяця до року. Цьогоріч найбільше людей працевлаштували у галузях переробної промисловості, сільського господарства, торгівлі, охорони здоров'я, держуправління і оборони, розповіла директорка обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва. Світлана Мостепан та Богдан Казиріт. Суспільне новини Полтава.